Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин Bobs Garden. І сьогодні ми знову працюємо на нашій дачі. Ось вирішила почати з цієї клумбочки, тому що ми багато рослин за цей час тут посадили, не показувала вам, тому що було мало часу, десь приїжджали на годинку, десь на півтори, і було потрібно швидко саджати, оскільки дуже багато дощів випало і було не дуже зручно витрачати час на зйомку. Ось, ми тут вже прикопали наші і нові рослинки посадили, і деякі з наших рослин, які ми розмножували самостійно. Ось, наприклад, зараз покажу вам з самого початку клумби. Тут у нас поселилася одна з наших ялиночок нових. Вона має у молодому віці подушковидну форму, потім буде витягуватися таким низьким широким конусом. Її можна стримувати, стригти, звичайно. Вона щось трошки почала підсихати місцями, і ми переживаємо, чи вона взагалі не мертва, чи взагалі в неї все нормально з корінням, тому що на вигляд, коли ми діставали її з горщика, все в порядку, але є ось такі гілочки, де вона відсушила хвою, їх було більше. Ось, бачите, наприклад. Ну, не знаю, подивимося. Поки що посадили, обробляли, і вдома обробляли на один раз, і тут ми рослини хвойні обробляємо. Будемо і надалі слідкувати за нею. Сподіваюся, що приживеться і буде тут створювати такий красивий конус у майбутньому. Невисокий. Ось вона йде якби в нас середньою рослиною. За нею ми посадили ось ялицю. Буду вам всі сорти підписувати у відео, тому що зараз незручно дивитися на назви, які прикріплені, тому буду підписувати. Ялиця у нас іде красивого блакитного кольору, має таку хвою об'ємну досить. Я люблю ялиці за їх хвою таку цікаву. І зростає великих розмірів. Ось, тому саме вона в нас пішла на задній план, ближче до паркану, і буде тут зростати. Будемо її трошечки десь втримувати, трошечки прищіпувати, тому що, звичайно, не відпустимо супервеликою. Але думаю, що буде гарна досить рослинка. От, далі у нас тис з'явився тут.
Ось наш симпатюля тис, який ми будемо формувати. Він колоновидної форми і дуже гарненький, має такий світлий жовтий приріст яскравий. Ми будемо його формувати, можливо, якоюсь фігурою, можливо, просто стрункою колоною, побачимо. Але я планую все ж таки щось цікаве з нього зробити. Він тут до паркана, звичайно, не дістане, тому він буде ніби так, ну, можна сказати, виділятись на фоні ялиці. І ось за ним з'явилася блакитна ялинка Хупсі, яка, мабуть, усім відома, і вона вважається найблакитнішою ялинкою на сьогоднішній день, взагалі, яка існує. Ну, я думаю, ви бачите, наскільки в неї контрастний колір, навіть в порівнянні, наприклад, з ялицею, яка також вважається блакитною. Хупсі прям світиться цим своїм сизо-блакитним кольором. Саме тому тис біля цих двох цікавих блакитних красунь буде виглядати дуже яскравим, жовтим та цікавим. Потім у нас з'явився тут ще блакитний ґрунтопокривний ялівець, Ice Blue називається. Він дуже вам сподобався, у нас вдома він зростає на передній клумбі, там де ящірка стоїть. Ось цей красунчик буде застилати прям весь передній фон. Ми так собі розрахували, що він тут буде дуже гарним і дуже цікавим акцентом виступати. Ось булевард, старожил наш. Далі з новиночок у нас з'явився тут ґрунтопокривний ялівець Golden Carpet, який вирощений з живця. Ми його підсаджували десь в себе на території, потім побачили, що він прийнявся, і вирішили сюди завести. Також він буде переднім фоном тут гарненько виступати. Наступна у нас новиночка, яка тут з'явилася, це ялинка канадська коніка, також вирощена самостійно мамою з живця. Давала вже нові прирости, дуже довго вона зростала, ну, роки 3 точно вона, якщо не 4, у нас стояла. І ми, як бачите, живенька, корінець гарний, тому її висадили тут, таким другим шаром буде зростати красиво, прикрашати цю діляночку. І також ще один тис. Ось тут посадили, колоновидний. Знову ж таки, в тандемі він буде з блакитною ялинкою, яка далі за ним зростає. Вони розростуться трішки, в якийсь момент, можливо, навіть зімкнуться, хоча будемо трішки ялинку стримувати в зрості, вже розповідала. Але дуже гарно буде виглядати жовта колона, це тис Давид.
На фоні ось нашої блакитної ялинки. Саме такі новиночки ми тут посадили. Клумба вже дуже в нас так розширяється, вже рослинки все більш густіше насаджені тут. Тому думаю, що скоро будемо займатися оформленням, повикопуємо лишні рослини, привеземо камінці і буде гарно, буде порядок. А зараз покажу вам, чим ми сьогодні плануємо зайнятися, які рослинки привезли для посадки. Сьогодні працюємо в рокарії. Так, друзі, зараз розповім вам, що ми будемо саджати в нашому рокарії. Ми тільки що, на жаль, зрозуміли, що у нас тут вимкнули світло, тому що електрику вимикають по всьому місту, і в нас, на жаль, наразі черга саме цього району настала. Ми цього не знали, тому зараз світла немає, і ми мусимо робити наші дірки під рослини ножицями, тому що все одно привезли, хоч щось посадимо. Саме гірше, що і води немає, коли немає електрики, тому що насос не працює. Тому вже, можливо, за сьогодні не закінчимо усі посадки, які запланували, та будемо дуже старатися хоч щось посадити. Ось зараз вам покажу, які ми рослинки і куди привезли саджати. На цю частину у нас піде лише одна рослина на сьогодні. Це ґрунтопокривний кизильник. Десь ми хочемо його розмістити приблизно ось тут і зробити для нього невеличку кам'яну гірочку, зовсім малесеньку, для того, щоб він з неї почав стелитися донизу. Там будуть якісь камінці підкладені, можливо, навіть якийсь пісочок, якісь залишки рослин налетять, і йому буде, скажімо так, пожива для того, щоб вкорінюватися своїми пагонами, тому що знає, що кизильники ґрунтопокривні дуже гарно вкорінюються, коли їх гілки лягають на ґрунт. Ось, тому збираємося його посадити тут, щоб він давав таку зелену масу і гарні червоні ягідки в майбутньому. Далі наступна посадка, якою ми займемося, мама вже приступила саме тут до неї, це ялиночка. Подушковидна ялинка. Ось так вона виглядає. Називається Little Gem. Це похідна ялиночка від ялини звичайної Nidiformis. Така більш карликова форма невеличка. І нам здалося, що вона тут буде дуже симпатично виглядати на цій діляночці разом з ялівцем Флореант, який посаджений симетрично до нього, ми її садимо. А в ось цьому трикутничку, який ми виділили, ну така пірамідка скоріше, ми посадимо армерію. Хочемо зробити тут повністю таку діляночку, покриту армерією, тобто заберемо агротканину повністю і посадимо армерію, яка буде застилати таким килимком.
Дуже красиво, на мій погляд, буде виглядати. Постараємося також армерію сьогодні підсадити, якщо вийде, тому що привезли з собою викопану, яка не дуже може чекати зайвий час якийсь, треба посадити поскоріше. Ось. Далі з рослин, які ми на сьогодні запланували, але не знаю, чи вже встигнемо, це кипарисовик Нана Грациліс. Він буде на початку ось цієї діляночки зростати. Його обов'язково треба прикопати, оскільки він не посаджений в горщик, а вчора ми його викопали на нашій ділянці вдома. Ось. Ми думаємо, що тут він буде виглядати чудово в майбутньому, оскільки збираємось його формувати нівакі. З нього робити нівакі. Бачили, як це виглядає прекрасно у інших. Він виростає досить великим, але якщо формувати такі на вигнутих гілочках цікаві такі кручені подушечки, це дуже цікаво. Трошечки такий японський стиль навіть нагадує, тому будемо з нього робити нівакі, він буде не густий. І навіть якщо буде трішки високим, нічого страшного, через нього буде проглядатися інша ділянка наша. Також привезли наш красунчик ялівець Blue Star з собою. Це вирощений з живця. Самі виростили, мама колись спробувала вкоріняти, він вкорінився і ось вже навіть так непогано наріс, тому що цей ялівець зростає досить повільно. Ми його хочемо посадити на цій діляночці, саме десь в цьому місці, тому що далі у нас піде така піднята гірка, ось з цього куточка, ось так у нас піде кутом до самого вужчого моменту нашої клумби, піднята така гірка з каміння. Це ми також будемо, звичайно, все показувати. Збираємося на цій гірці кам'яній садити різні цікаві сукуленти, молодила, ломикамінь, також деякий з трав, наприклад, офіопогон, який дуже симпатично в камінні виглядає. Все будемо це показувати окремо. Сьогодні лише заложимо фундамент, так би мовити. Камінчики ми привезли з собою такі, що на дні гарно можна вкласти. Ось. І думаю, це буде цікаво виглядати. І такою буде родзинкою нашого рокарію та нашої цієї середземноморської діляночки, <laughs> так би мовити. Ось. Ну і остання рослинка, але найгарніша, мабуть, яку ми сьогодні привезли з собою, проте не знаю, чи зможемо посадити. Це наш новенький ялівець на штамбі. Зараз вам покажу його поближче трішки. Сонце відсвічує, сподіваюся, що гарно видно. Це ялівець, який називається Gold Shots.
Він відноситься до ялівців звичайних. Ми маємо вдома такий ялівець, посаджений за будинком біля сосен. Лікували його довго, він має дуже цікаву таку кручену хвою. І за будинком він дав нам такий гарненький ефект. Дуже сподобалось, як він виглядає з молодими приростами. І коли ми побачили його на ось такому штамбі в одному з хмельницьких розплідників, не змогли втриматися, щоб не купити собі на дачу. Тому що я вам розповідала, що в ці два кружечки, ось цей та ось цей, ми хочемо саме штамбові хвойні рослини посадити. Тому сюди я дуже хочу знайти все ж таки модрину пендула в майбутньому. А тут у нас буде красунчик ялівець. Приступаємо до роботи, буду показувати. Завершили роботу частково на цій діляночці, вирішила вам показати проміжний результат. Ось армерію висадили, ялиночку висадили. Армерія, до речі, у нас різна тут. Ось цей кущик – це біла армерія, білими квітами квітує. Ось один бутончик залишився, бо вже переквітувала майже вся. А інша рожева. Висадили ось так не густо, тому що вона досить швидко наростає. І вже на наступний сезон, я думаю, закриє повністю цей такий пірамідку, цю таку нашу з камінців. Тому будемо просто проривати бур'янчик, а хай собі зростає, потихеньку наростає. І також зараз буду мульчувати, точніше прикрашати камінням ось таким декоративним. Схожа трішки на гальку.
Вона такого не зовсім білого кольору, на камеру, можливо, виглядає досить білою, але в житті вона така більш все ж таки сіровата. Дуже симпатично виглядає, шліфована, без гострих кутів. І нам дуже подобається, як вона буде тут, мені здається, таким гарним, цікавим акцентом. Зараз цю діляночку і цю повністю задекорую таким камінням. А мама приступила вже до посадки далі кипарисовика, який обов'язково потрібно сьогодні посадити. А там побачимо. Ну от ми доробили ще один острівець. Ось так він виглядає наразі. Мені дуже подобається. Такий в нього досить світлий акцент і якраз для вхідної зони те, що треба. Ось. Дуже вже багато у нас змін тут і дуже багато є закінчених таких гарнесеньких діляночок, але і роботи не менше. Посадила мама тут також вже кипарисовик нанограциліс. Ось. Подивилися і подумали, що потрібно до нього додати ще сюди травички. І дуже гарненько ось там в куточку впишеться травичка Готьє. Вона яскрава, ґрунтопокривна, зелененька. І її тут ще немає на цій ділянці, а оскільки в нас тут в основному все ж таки хвойні та трави, то вона буде точно не лишньою. Але здався нам лишнім ось цей ялівець Blue Star саме в цьому куточку, тому що його колір блакитний і така хвоя більш виділена, все ж таки не викликає асоціації в нас з якимось юками, сукулентами, тому ми його вирішили трішки в інакше місце посадити. А кипарисовик Нанограциліс тут шикарно виглядає, оскільки він не стандартну хвою має, а такий більш екзотичний вигляд. А посадити ми вирішили наш ялівець ось в цьому куточку, можна так сказати, в такій, він буде перехідною якраз рослинкою між клумбою середземноморською та хвойною нашою ділянкою. Буде перегукуватись гарненько з іншими хвойними, які зростають там, також блакитного кольору. І тут буде такою подушечкою наростати симпатично. Тому будемо його саджати саме тут. Але, можливо, вже не сьогодні, тому що мама зараз приступила до посадки нашої рослини на штамбі, яку дуже хочеться висадити сьогодні, а не вести назад додому. Тому зараз головне посадити ялівець цей.
Ну от у нас вже звечоріло, але ми закінчили з посадкою нашого ялівця на штамбі. Ось так вийшло. Довгенько рівняли, пробували з всіх сторін, щоб було гарно. Але, звичайно, перепад висот в будь-якому випадку є. Клумба в нас іде під нахилом, тому, ну, можливо, не ідеально це все виглядає. Проте нам подобається. І залишаємо поки так. Дощі втрамбують, зроблять свою роботу, якщо що, потім підрівняємо трішки. Ось. На сьогодні з посадками ми закінчили, тому що вже думаємо, коли гірку там закінчимо, докладемо. Мама вже почала ось камінці, бачите, так викладати гіркою. І коли вже її там правильно все викладемо, тоді будемо саджати наш ялівець Blue Star у її підніжжя. І також не встигли ми ще посадити кизильник ґрунтопокривний на тій ділянці. Там потрібно також гірку підіймати невеличку для нього, як я розповідала. Трошки землі наносити вже, як буде в нас інший раз, коли приїдемо вже світло, сподіваюсь, ввімкнуть, тоді будемо цим займатися там. Ось. А на сьогодні, напевно, буду з вами прощатися. Можливо, покажу вам ще в подальших відео, як доробимо цю ділянку, або зніму про це окреме відео. Дякую, що ви сьогодні були з нами. Пишіть, як вам наші зміни на цій ділянці, як вам нові рослини, які ми посадили тут. Сподіваюся, сподобалося все. Не забувайте про вподобайки та до нових зустрічей!